У цьому відео огляд поєдинків боксерського вікенду 13-15 червня. Повернення Ноніто Донейра, яскравий дебют колись паундового Хуана Франсіско Естради в новій вазі, чергова дострокова поразка колишнього абсолютного чемпіона в легкій вазі Джорджа Камбососа та ще кілька гарних нокаутів з Африки та Франції. Отже, поїхали! Ну а почнемо з африканського континенту, куди занесло американця Ендрю Табіті. Він якимось чином опинився в Гані, де в рамках шоу «Битва звірів» навіщось розіграв титул чемпіона Африки по версії WBC в крузервейті. До речі, впізнали цього хлопця? Так, це Амір Хан, і саме його промоутерська компанія організовувала цю подію. Як би там не було, Табіті не лишив шансів домашньому боксеру Джейкобу Діксону. Вже в першому раунді Табіті відправив суперника на канвас зв'язкою джеб прямий в пузо. Діксон поступався супернику в майстерності і в габаритах, не дарма Табіті вже давно обжився в бріджервейті. Андердог падав в кожному раунді, причому всі падіння були дивними, не скільки від ударної потуги Ендрю, скільки від страху самого Джейкоба. Але в четвертому раунді Табіті реально поцілив правою у скроню опоненту, і рефері зупинив бій. Переносимося у Францію. Француз івуарійського походження Мішель Соро знайомий українським вболівальникам. В далекому 2012-му він приїздив в Бровари на титульний бій з Зауром Байсангуровим і тоді вперше програв. В принципі, всі спроби 37-річного ветерана вийти з єврорівня на світовий нічим хорошим для нього не закінчувалось. Згадати ж ті поразки Брайану Карлосу Кастаня і Ісраїлу Мадрімову. Та дід ніяк не розпрощається з боксом і продовжує радувати французьку публіку своїми виступами. Поки що сил на суперників рівня мексиканського ноунейма Асіса Родрігеса Гарсії вистачає. Перевага Соро втілилася в зупинку рефері в четвертому раунді. Легендарний філіппинець Ноніто Донейр засумував на пенсії. Йому не вистачало цього боксерського вайбу, тому він після 2 років ігор в доміно під під'їздом відправився в далеку Аргентину, де взяв напівтитул. На кону поєдинку з місцевим хлопцем Андресом Кампосом був титул тимчасового чемпіона WBA 53,5 кг. Вже на старті боксери зіштовхнулись головами, і у Андреса відкрилась січка. Латинос був занадто пасивним, напевне, остерігався легендарної лівої Донейра. Ветеран перепрацьовував місцевого бійця, але в дев'ятому раунді вони знову зіштовхнулись головами. На цей раз розсічення отримав Ноніто і продовжити бій не зміг, чи не захотів. Як би там не було, судді підрахували бали і на момент зупинки впевнено вів Донейр 87-84, 88-83 і 87-84. Зірковий ветеран тепер націлився на переможця бою між повноцінним чемпіоном WBA у цій вазі Антоніо Варгасом і японцем Даїго Хіга.
Бій запланований на 30 липня. Як думаєш, чи є шанс Донейро знову стати чемпіоном? Пиши свою думку в коментарях. Цими вихідними також відбулось повернення колись паундового мексиканця Хуана Франсіско Естради. Завжди любив цього хлопця, який по стилю нагадує легендарного Хуана Мануеля Маркеса. По моїм відчуттям, Ель Гало боксує вже цілу вічність, хоча по факту йому лише 35 років. Після важкої поразки Джесі Родрігесу в минулому році Естрада дебютував в новій для себе вазі бантамвейті. До речі, я б залюбки подивився бій Естради з Донейром і пустив би скупу чоловічу сльозу ностальгії. Суперником екс-чемпіона був невідомий співвітчизник Карім Арсе Луго, який почав бій дуже впевнено, користуючись старою звичкою Естради довго запрягати. Але Хуан Франсіско поступово пристрілявся і вже в другому раунді відправив молодика на настил. Перевага в майстерності і таймінгу поховала інтригу, хоча андердог і намагався брати своє грубою силою. Та Естрада вміло перекусував атаки суперника і своєчасно охолоджував пил молодого візаві. А коли той пішов ва-банк в фінальній трьоххвилинці, Естрада зробив його потужним лівим боковим. Важкий нокдаун, та Арсе все ж проявив дива витримки і достояв до гонгу. 100, 87, 98, 89 і 99, 88. Розгром. Ну а головне шоу відбулось в Нью-Йорку в Медісон Сквер Гарден театрі і включало кілька цікавих боїв. Після завершення кар'єри Василя Ломаченко Раймонда Мураталью зробили повноцінним чемпіоном, а статус обов'язкового претендента розігрував кубинський проспект Енді Крус і японець Хіронорі Мішіро. Олімпійський чемпіон Енді Крус, той самий, який в любителях безліч разів кріпив Кішона Девіса, відео за підказкою, не лишив японяку жодного шансу. Мішіро переслідував фаворита за блоком, а той його просто знищував серійною роботою. В третьому раунді він тричі відправляв опонента на настил, та той, як справжній самурай, продовжував супротив. Правда, після чергової затяжної атаки Круса у п'ятому раунді рефері зупинив побиття. А от головною подією івенту в Нью-Йорку став титульний бій між чемпіоном IBF в першій напівсередній вазі Річардсоном Хітчинсом і колишнім абсолютним чемпіоном категорії нижче Джорджем Камбососом. Для австралійця це був другий бій в новій вазі і другий після поразки Василю Ломаченко. І, на жаль, для нього хід бою був майже ідентичний до протистояння з Хайтеком. Камбосос не міг запропонувати чемпіону нічого такого, що ускладнило його життя на рингу. Хітчінс був швидше, гарно працював на ногах, накидував масу ударів і відходив. Камбосос намагався нав'язати бійку, але в п'ятому раунді пропустив аперкот в тулуб і просто виживав. Відмічу, що американець ніколи не вважався нокаутером і до цього бою в нього було лише 7 дострокових перемог з 19. Але це не вберегло Камбососа. У восьмому раунді черговий боді-панч чемпіона звалив австралійця на настил, і на цьому односторонній бій скінчився. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою, а також не забувай ділитись думками про ці бої в коментарях. Дякую і до зустрічі!